Ти намагаєшся продати людям, які навіть не знають, що у них є проблема.
Серйозно?
Перша сходинка – це неусвідомлена проблема. Вони живуть у рожевих окулярах, і твій "купи зараз" для них просто смішний. Друга сходинка – це усвідомлення проблеми. Тут нарешті доходить: окей, у мене бардак. Але вони ще не знають, що робити. Третя сходинка – це усвідомлення проблеми. Вони шукають вихід, але якщо ти мовчиш, їх підхоплює конкурент. Четверта сходинка – усвідомлення продукту. І саме тут ти показуєш: мій курс, мій блог, моя система, твій шанс. П'ята сходинка – це готовність купити. Це реальний момент, єдиний момент, коли CTA реально працює. Але більшість новачків чомусь стріляють CTA у першу сходинку. Правда в тому, що ти втрачаєш продажі не через погані охоплення, а тому, що ти говориш не з тими людьми і не на тій сходинці. Маркетинг – розмова з правильною аудиторією. Підпишись, тут багато про маркетинг для експертів.